Ми з України.
Шановні наші захисники, шановні наші захисниці, щиросердечно вітаю вас із вашим святом. Дякую президенту України, який став стержнем всієї нашої нації, який веде нас уперед. Дякую уряду і дякую Верховній Раді. Дякую кожному, хто долучився до перемоги, яка буде скоро.
Низький вам уклін за вашу хоробрість, мужність, відданість.
Ми вам дякуємо!
За те, що ми маємо можливість спокійно спати, спокійно жити і вільно передвигатися по своїй країні.
Щоб Боженько їх охороняв і всі-всі повернулися додому, до своїх дітей, до своїх сім'їв.
Ми щиро вдячні вам за мирне небо у нас над головою, за те, що ми можемо спати у своїх домівках.
Щоб ви дійшли до границь, вигнали ворогів і живими, і здоровими повернулися додому.
Перемога буде за нами. Всього хорошого. Ми вас любимо дуже-дуже. Бережіть себе, ви наша надія.
І ми їх дуже чекаємо з перемогою. Слава Україні і героям слава!
Від усього серця
дякуємо вам!
Ми Україна, найкраща єдина. Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна, за майбутнє, моя батьківщина. У нас є діти, вони бажають жити, побачити дитинство і просто любити. Наші чоловіки боронять країну, спинами закривають кожну людину. Ворожу лють об'єднавшись, ми подолаєм. Розквітне наша країна, ми точно знаєм. Звільніть ви наші землі, у нас є все для...
Наснаги, щастя, сили та любові. Вам до життя та до своєї долі.
Щоб ворог втік від нашого порогу.
Щоб ви здобули мир та перемогу.
Дякуємо за можливість жити в вільній країні.
Слава Україні! Героям слава!
У нас є майбутнє, моя Україна.